Всім привіт! Ось хочу показати, як я буду робити дискову сковороду з двох таких листів металу три міліметри. Вона така не ділова, вона крива трохи. У мене вже довго стоїть. Бачив, роблять із борони тракторної. Так я її не маю. Маю ось такі листи. І хочу зробити з них. Може, комусь пригодиться. двадцять вісім в ширині, довжина п'ятдесят два. Зараз їх ось так між собою зварю. Коло виріжу, далі покажу. Ось так воно виходить. Коло вирізав. Посередині зварив лише, щоб оцей шов знов не прорізати. Таку зробив розмітку. Симетрично. Тут два сантиметри оця відстань. І на клин. Оце зараз усе вирізаю навколо. Заварюю шви, зашліфовую і покажу, що воно вийшло.
Як за рік душа стала сивою та хороброю.